1.
Вася, скажи мені, от реально достало вже.
Так.
Ми скільки привезли? G20, G30, G05, M5, M3, M4, Dodge, Camaro, Wrangler. А ти мене береш знімати постійно Audi?
Так ти ж у нас ваговод.
Вася, ти шкодника мого не трогай, шкодник то святе. Диви ліпше, що в нас приїхало. Ходи, показуй.
Так. Так, що у нас тут? Розказуй.
Виглядає?
Виглядає, звісно.
Це Q3, преміум комплектація, коричнева шкіра. Ну, непогана машина.
Угу.
Реально комплектація супер. Пошкодження по передній лівій частині, 2.0 на повному приводі, пробіга тут 25 тисяч миль. Виграшна ціна 12 тисяч доларів.
Так.
Давай далі. Q5 це у нас машина з салона, грубо кажучи.
Угу.
Вона, бачиш, на модній фарі буде <laughs> потім.
Модна фара, так.
Машина 24-го року випуска, 5 тисяч миль пробіга, пошкодження по передній частині. Комплектація преміум плюс і безпека ціла, вигралась 21 200.
Так, показуй салончик.
Дивись, що тут в салоні.
Так. Оп.
То, що треба?
Бомба, гарна, гарна комбінація. Так.
Скільки ми вже їх привезли? За цей рік, напевно, цих Q5, от за 25-й штук 30 як мінімум.
Багато. Угу.
Бач, люди їх беруть. Отже, народ, якщо ви також хочете собі хорошу машину свіжих років за гарною ціною, звертайтесь в компанію American Wheels або вже покладіть той плюс під цим відео. До зустрічі!